Тема уроку «М'який подовжений приголосний звук. Українська мова, другий клас». В українській мові є слова, у яких м'який приголосний звук вимовляється довше, ніж інші звуки. Такий звук називають подовженим. Щоб позначити м'який подовжений звук в слові, пишуть дві однакові букви – дві Н, дві Л, дві С, дві Т та інші. Роздивимося приклади. Читання. Вимовляємо подовжений м'який приголосний звук. На письмі подовжений м'який приголосний звук позначається двома буквами Н. При складанні транскрипції ми пишемо один м'який подовжений звук, він позначається двома крапочками, і показуємо, що він м'який. Після подовженого звуку чуємо звук А. Взуття. Позначаємо на письмі двома буквами Т м'який подовжений звук, а звук у нас один Ч, м'який подовжений. Волосся. На письмі позначається двома буквами С, а в транскрипції один подовжений звук м'який С.